Привіт, друзі! Осінь у самому розпалі, а це означає час гарбузових ароматів, тепла і смачної випічки. Сьогодні я покажу вам три чудові рецепти з гарбузом, які підкорять ваше серце і шлунок. Це ніжний пиріг із шоколадом, пухкі гарбузові кекси та хрустке ароматне печиво. Усе просто, швидко і неймовірно смачно. Тож ходімо випікати разом. Що ж, розпочнемо з м'якого ароматного пирога з шоколадом та горіхами.
Нам потрібно 125 г пюре гарбуза. В сирому вигляді десь 250 г знадобиться. Тушкуємо гарбуз до м'якості, або в мікрохвильовці готуємо 8 хвилин, або ж можна запекти в духовці. Потім блендером або виделкою розминаємо до стану пюре. Також потрібно розтопити до рідкого стану 115 г вершкового масла і подрібнити на невеликі шматочки одну плитку темного шоколаду. У мене вже він йде з горіхами, а ви можете окремо ще додати 20 г улюблених горіхів. Далі до гарбуза всипаємо 150 г цукру і 2 невеликих жовтки. Ну або якщо яйце велике, то одного жовтка буде достатньо. І пакетик ванільного цукру. Трішки розмішуємо все. Тепер сюди вливаємо розтоплене вершкове масло. Воно має бути не гарячим, нехай остигне до теплого стану. Та ретельно перемішуємо до однорідності. В окрему миску більшого розміру всипаємо 170 г борошна, пів чайної ложки розпушувача, дрібку солі і 1 чайну ложку кориці. Вливаємо сюди ж гарбузову масляну суміш та замішуємо тісто. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ось такої густоти має вийти тісто. Тепер додаємо сюди майже весь шоколад, невелику частину залишіть, щоб посипати зверху. Розмішуємо, щоб шоколад розподілився по всьому об'єму тіста. Форму потрібно вистелити пергаментом та вилити туди тісто. Діаметр моєї форми 18 см. І зверху присипати залишками шоколаду. Відправляємо випікатися в духовку, розігріту до 180 градусів на 30-35 хвилин. Нагрів вверх-вниз без конвекції. Після випікання потрібно дати пирогу повністю остигнути. Виймаємо його з форми, так охолодження відбудеться швидше. Все, смачнющий, ароматний, ніжний, пухкий пиріг готовий. Спочатку він більше розсипається, але коли постоїть, наступного дня стає більш щільним. Випікайте та смакуйте з задоволенням.
А тепер приготуємо пряні, сонячні, пухкенькі кекси, які просто тануть в роті.
Гарбуз очищаємо від шкірки та ріжемо на невеликі шматочки.
В кастрюлю на дно наливаємо воду, викладаємо туди гарбуз та тушкуємо 10-15 хвилин до м'якості. Тим часом змішуємо просіяне борошно, сіль, корицю, мускатний горіх та сухий імбир, ванільний цукор, розпушувач та соду. Вінчиком ретельно перемішуємо, щоб всі інгредієнти з'єдналися. В окремій мисці з'єднуємо 2 яйця та 200 г цукру, збиваємо міксером до побіління маси. Тепер додаємо рослинну олію без запаху і знову перемішуємо. Далі я додаю пряжене молоко, але підходить і звичайне також. Поки відставляємо яєчну суміш в сторону та блендером перебиваємо відварений гарбуз в пюре, або просто добре розімніть його виделкою. Додаємо пюре гарбуза до яєчної суміші та знову добре змішуємо. Спеції в цьому рецепті надають випічці особливого затишного аромату та чудово поєднуються з гарбузом. А сам гарбуз в цих кексах надає тісту теплого сонячного кольору та робить їх вологими. Тепер в два етапи вводимо борошно зі спеціями, ретельно перемішуємо вінчиком. І як ви бачите, тісто виходить не густе. Якщо ось так зверху лити, то малюнок зникає через 3-4 секунди. Наливаємо тісто в форми на 2/3 висоти, тому що кекси ще будуть гарно підходити в духовці. І по бажанню можна присипати улюбленими горішками. У мене це подрібнений кешю. Також смачно буде з мигдалем або волоськими горіхами. Тепер відправляємо випікатись в розігріту до 180 градусів духовку на 15-20 хвилин, верх-низ без конвекції. Орієнтуйтесь по своїй духовці. При перевірці дерев'яна шпажка має виходити сухою з тіста. Ось такі сонячні красунчики у нас вийшли. Даємо їм трішки охолонути та потім виймаємо з форми. Навіть не буду їх посипати цукровою пудрою, вони і так гарненькі. Кекси виходять одночасно і повітряні, і вологі, ароматні, легенькі та м'які. Прекрасна осіння випічка. Обов'язково спробуйте.
І ще один чудовий рецепт печива з гарбузом. Дуже воно мені подобається. При випіканні утворюється хрустка скоринка зовні, а всередині залишається м'якеньким. Дійсно, осіння яскрава та ароматна випічка.
300 г гарбуза очищаємо від шкірки і нарізаємо кубиками. Потрібно зробити з нього пюре, тому або запікаємо в духовці, або тушкуємо в кастрюльці до м'якості. Я буду тушкувати. Перекладаю в кастрюлю та додаю сюди ж 100 мл води і відправляю на середній вогонь. Готуємо до м'якого стану 15-20 хвилин. А поки що потрібно підсушити на пательні вівсяні пластівці, тут 60 грам. Я беру пластівці швидкого приготування, підсмажуємо їх хвилин 5 до рум'яного кольору та приємного аромату. Потім пересипаємо в чашу блендера та подрібнюємо до стану дрібної крихти. Тим часом вже приготувався гарбуз. Блендером або виделкою подрібнюємо його до стану пюре. Тепер додаємо до гарбуза цукор 80 г, корицю пів чайної ложки, родзинки промиті добре і можна залити їх ще попередньо окропом, щоб вони пом'якли, 2 столові ложки, соняшникову олію без запаху 80 мл та всипаємо пластівці. Далі 1 чайна ложка соди, потрібно загасити її оцтом, теж 1 чайною ложкою, і влити в миску. Все перемішуємо до розчинення цукру. Тепер до суміші додаємо пшеничне борошно 250 г і ретельно перемішуємо. Тісто має вийти в'язке, густе і липке. І якщо в ньому залишити ложку, то вона буде впевнено там стояти. Все, тепер одразу ж формуємо печиво. Руки потрібно попередньо змастити олією, щоб не прилипало тісто. Відщіпуємо його невеликий шматочок і робимо ось такі кульки. І потім обвалюємо їх в цукровій пудрі. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Викладаємо кульки на деко, встелене пергаментом, та випікаємо в духовці, розігрітій до 180 градусів 20-25 хвилин до рум'яного кольору. Печиво при випіканні ось так тріскається і завдяки пудрі утворює апетитну хрустку скоринку. Проста, без заморочок випічка, ароматна і яскрава, як сонечко, гарбузове печиво з родзинками. Всередині м'яке, ззовні хрустке. Випікайте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!